Якщо у Росії сподівалися на розкол між ЄС і США, то прорахувалися. Про це під час свого першого в історії візиту до штаб-квартири Євросоюзу у Брюсселі заявив президент США Барак Обама. Про другий фронт на підтримку України будемо сьогодні говорити з послом України у США у 2006-2010 роках Олегом Шамшуром. Пане Олеже, доброго ранку. Давайте поговоримо про ось це висловлювання Барака Обами.
Вітаю вас.
Дійсно, ЄС і США тепер дійшли якоїсь спільної думки і ставлення до ситуації, яка склалася?
Я гадаю, що і в США, і в ЄС добре розуміють, для того, щоб санкції проти режиму Путіна були ефективними, вони мають бути застосовані більш-менш синхронно і Сполученими Штатами, і Євросоюзом. Останнім часом я вважаю, що рівень цієї координації підвищився, але разом з тим і Сполучені Штати, і Європейський Союз, як на мене, запізнюються з введенням дійсно дієвих, болісних санкцій проти Росії. Що я маю на увазі? Вже очевидно, що недостатньо введення санкцій проти окремих персоналій Росії, які були задіяні в інтервенції в Криму. Ну, і тут можна розширити коло, але розширити коло фігурантів в рази. Але головне, щоб ці санкції мали системний характер, були спрямовані проти окремих галузей російської економіки, скажімо, таких як банківські і фінансові сектори, як енергетика. Тоді це може подіяти, може зупинити агресора. А просто персональні санкції, заборона на в'їзд, вже очевидно, що їх явно недостатньо. І не треба чекати, поки Росія перетне чергову червону лінію.
Ну, про заяву Барака Обами говорили і про іншу заяву, яка лунала напередодні, що для нього головне, щоб все було нормально саме у його країні. І це сприйняли спочатку, здається, здавалося б так, як немов би він навпаки хоче налагодити зв'язок із Росією. А ця наступна заява, коли говорять про спільні дії США, перехреслює попередню.
Я б сказав, цілком зрозуміло, що керівник будь-якої держави перш за все думає і турбується про інтереси своєї держави. І саме тому, от коли мені доводиться обговорювати це питання, питання про реакцію Заходу на анексію Криму, тут мова йде не про виявлення навіть солідарності або співчуття українському народу. На жаль, термін життя співчуття, він в світовій політиці досить малий. Головне, щоб І Сполучені Штати, і Євросоюз цілком усвідомлює, так само, як і громадяни цих країн, що мова йде про руйнування системи безпеки в Європі, про загрози глобальній безпеці. І зараз фактично в Європі ніхто не може себе почувати безпечно. Тому ті, хто зараз думає, чи варто платити певну ціну, а вона безумовно буде, коли будуть введені системні санкції проти Росії, має розуміти, що якщо це не зробити зараз, то через 1-2 роки доведеться заплатити багато більше.
От якраз фраза, яку ви сказали, якщо я правильно її зараз зацитую, Путін піде так далеко, як йому дозволить світова спільнота. Правильно? Це ваш вислів?
Так, це мій вислів. Я чим більше, тим більше в цьому переконуюсь, як йому дозволить світова спільнота і так далеко, як йому дозволить Україна. Тому що ніякі санкції не можуть бути ефективними, якщо Україна не стане сильніше, якщо вона не виявить готовність надати відсіч агресору.
От дивіться, зараз ми маємо можливість долучити до нашої розмови ще одну думку. За інформацією CNN, військова розвідка США вже повідомила Конгрес, що ймовірність військового вторгнення Росії на територію Східної України вища, ніж вважали раніше. Якраз Україні слід готуватися до гіршого, я так розумію. Наскільки це правдиво, що треба готуватися до найгіршого? Ми можемо ще також послухати, як цю ситуацію оцінює Борис Нємцов. У нього також є думка щодо цього. Давайте послухаємо і продовжимо розмову. Прошу.
Считаю, что страна должна защищать себя. Что тут обсуждать-то? Страна обязана себя защищать. Любая страна, и Украина в том числе. Что касается протеста, то, насколько я понимаю, протест будет массовым только тогда, когда граждане России поймут, что вот вся эта имперская истерика <clears throat> и сумасшествие происходит за счет рядовых граждан. То есть тогда, когда выяснится, что за все надо платить, когда выяснится, что цены выросли, когда выяснится, что безработица выросла, когда выяснится, что пенсии заморожены и зарплаты тоже, тогда, я думаю, и протест станет массовым. А пока, кроме истерики, кроме поиска врагов, кроме репрессий, кроме Киселевых этих убогих, в общем, я думаю, что ничего особо ждать не стоит. То есть должно пройти какое-то время для того, чтобы народ понял, русский народ понял, что его в очередной раз жестоко обманули и жестоко наказали. Сколько должно пройти времени, мне пока сказать трудно. Может быть, 3 месяца, может, полгода, может, год, я не знаю.
Ось ми почули щойно Бориса Нємцова. Як би ви могли прокоментувати його?
Я згоден з тим, що він сказав. І з точки зору можливої динаміки розвитку протестних настроїв всередині Росії. І це тільки підтверджує те, що я сказав раніше. Для того, щоб санкції і допомога ззовні була ефективною, Україна має бути сильною. Путін має розуміти, що він отримує реальну відсіч на українській території. І без цього, я думаю, навряд чи інші засоби стримування будуть дієвими.
Про інші засоби стримування. От, будь ласка, президент США наголосив, що якщо Росія не припинить свою агресію, на неї чекає подальша ізоляція. Ось цей термін «подальша ізоляція». Ви вже говорили, що санкції не матимуть такого впливу. Але що це подальша ізоляція? Що тут конкретно мається на увазі?
Я думаю, що в цьому випадку мається на увазі санкції вищого рівня, тобто системні санкції, про які я вже казав, так само поглиблення ізоляції Росії на міжнародній арені. Певним показником, звичайно, буде голосування сьогодні за резолюцію на генеральній, українську резолюцію так звану, на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Хоча, очевидно, кількість тих, хто підтримує цю резолюцію, не буде такою великою, як нам хотілося б, з огляду на те, що Організація Об'єднаних Націй досить складний механізм, і Росія має там досить сильний вплив, але засідання Ради безпеки, позиція ключових країн світу свідчить про те, що Росія все більше і більше скочується в, якщо хочете, яму міжнародної ізоляції, тобто ізоляції дипломатичної, але, безумовно, важливо, щоб це було доповнено ізоляцією економічною.
Ну, дивіться, можна так сказати, чи станеться це колись, чи це, можливо, розглядається як варіант, що Україна – це та ціна, яку світова спільнота готова заплатити, аби об'єднати свої зусилля проти Росії?
Я б не хотів, скажімо так, приєднуватися до цієї достатньо неприємної для України навіть цинічної думки. Я думаю, що певною мірою саме те, як зможе відреагувати міжнародна спільнота, перш за все країни демократичного світу, на дії Путіна в Україні, свідчитиме про те, чи розуміє демократичний світ, наскільки небезпечними дії Путіна, і чи зможе він поміняти парадигму стосунків між Західним світом і Росією. Вже зрозуміло, що навряд чи можливо розглядати Росію як партнера.
Ще у стосунках ось цих широких, скажімо так, зі світом України є питання Україна та НАТО. Барак Обама знову ж таки заявив, що в НАТО Україну, ну не те, щоб не дуже чекають, ну принаймні заявки від України до НАТО не надходило.
Як тут будувати свої стосунки? Бо ми дуже часто говоримо, і в нашому ефірі, зокрема, чи треба нам іти в НАТО, чи не треба, наскільки там нас чекають?
Ну, я б сказав таким чином, можливо, я не та людина, у якої про це варто питати, тому що я завжди був і залишаюся, буду залишатися прихильником вступу України до НАТО. Якщо зараз з політичних причин це нереалізабельно і з точки зору динаміки розвитку внутрішніх процесів, і будемо казати відверто, з огляду на позицію окремих, а може навіть більшості країн-членів НАТО, нам саме зараз, коли цілком очевидно, що у нас є зовнішній ворог, проти якого треба вибудовувати систему оборони, треба почати серйозну відверту розмову з суспільством щодо членства України в НАТО. Тому що цілком зрозуміло, що так званий позаблоковий статус України не додав їй безпеки, навпаки, зробив Україну слабкішою.
Ну от якраз президент Обама, він же ж проводив переговори з генеральним секретарем НАТО, нагадав про те, що саме гарантія безпеки в регіоні є основною місією Трансатлантичного альянсу. Наскільки вони будуть, ну, це повинно спонукати їх підтримати бажання України до них долучитися?
Я думаю, що в ідеальному варіанті, звичайно, це мало б бути саме так, але ми всі знаємо, що на позицію великих держав та й держав взагалі з ключових зовнішньополітичних питань впливає цілий ряд факторів. Мені здається, що зараз країни НАТО, США не готові до того, щоб, скажімо, сприяти розмороженню процесу вступу України до НАТО, але я абсолютно впевнений, що вони готові посилити військове та військово-технічне співробітництво, і зараз нам цим треба скористатися.
Це одна із можливостей, на які треба зараз зважати. Натомість, ще знову ж таки, аналізуючи заяви Барака Обами, він відзначив, що залишається простір ще для вирішення питань між Україною та Росією саме у площині дипломатичних шляхів. Просто це зазначає він. Хочеться почути ваш коментар. Де цей варіант для...
Ну, тут при всій моїй повазі до Барака Обами, тут я з ним абсолютно не погоджуюсь. Мені здається, що дипломатичний ресурс практично вичерпаний. Мені досить важко уявити, що може бути предметом для переговорів України та Росії. Умова капітуляції України, тому що нічого іншого я придумати не можу. Треба зараз зупинити агресора. І, безумовно, кримська проблема, вона стає проблемою довготривалої політики, але, безумовно, цією проблемою треба займатися і завжди розглядати Крим як частину території України. Але мені здається, без того, щоб, скажімо, розвивати сектор безпеки і оборони України в стосунках з Росією, навряд чи ми зможемо колись примусити Росію себе поважати.
Дякую, пане Олеже, за ваші докладні коментарі. Ми будемо чекати нових, більш приємних приводів для того, щоб зустрітися зранку і говорити про хороше.
З задоволенням також хотів би це побачити найближчим часом.
Дякую.